Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Ділюся з вами рецептом вишуканого десерту французького тістечка макарон, приготовано на французькій мерензі. Я підібрала вам рецепт, який вдасться у вас 100%, якщо ви будете дотримуватися всіх рекомендацій, які я вам даю. Перед приготуванням макарон я, як і в першому своєму відео, хочу вам наголосити, що спочатку потрібно все приготувати для роботи нашої. Не те, що воно там буде швидко відбуватися, просто поетапно. І, наприклад, щоб ви не бігали, не шукали там, де вінчик, де лопатка чи килимок. Посуду, в якій ми будемо збивати білок. Ємність для того, щоб кондитерський мішок сюди зручно вставляти, сам кондитерський мішок. Ось така ось насадка. Відріжу відразу носик. Сильно не ріжте багато, щоб не витікала потім маса. Відразу цей кінчик викидаємо, щоб воно нікуди не попало. Отак от надягаємо, закручуємо і підготовлюємо сам кондитерський мішок. Тут, щоб вже готовий був, як тільки ви зіб'єте меренгу, сюди викладати. Це готово, відставляємо. Сюди ми будемо наливати білок. Буду міксером ручним збивати, то мені зручно в отакій ось ємності, щоб вона була висока і вузька. Але головне, щоб вінчики сюди поміщалися. Можна збивати, звичайно, і в планетарному міксері, але для такого малої кількості білка у мене тут тільки один виливаємо, то зручно тут збивати. Приготувати також цукор, звичайно, борошно мигдальне для випікання, вінчик для перетирання і цукрову пудру. І ось ще один важливий момент – це на чому ми будемо випікати. І самий зручний килимок, і самий надійний – це тефлоновий. От такий ось він. Буває трохи товщий, ну, я взяла тонкий, якраз мені тут просвічує трафарет. Також важливо для початківців. Я до сих пір не можу без трафарета, якби. Можна просіяти і борошно мигдальне. Але я вже в своєму борошні впевнена, вже не раз випікала. Воно у мене отаке дрібного помолу. І його просто беру, так перетираю швиденько вінчиком. І всі оці грудочки, вони розбиваються. Що нам потрібно просіяти, так це цукрова пудра, того що вона збивається в грудочки, які потім у готовому печиві не розходяться на такому дрібному ситі. Це є. Тепер просто змішуємо вінчиком, це зручно робити.
Так, декілька рухів і все. Це поки що відставляємо і збиваємо білки. В білок перед збиванням я додаю ось стільки лимонної кислоти на ножику. Так, спочатку збиваємо десь на середній швидкості до 1 хвилини білок. Коли білок запінився, отакий ось став, поступово додаємо цукор. Частину додали, збиваємо у таку кріпку меренгу. Так, у мене пройшло 5 хвилин, уже от так от білок збився, щільний, не випадає, але і оцей кінчик, бачите, ще так сильно якби хитається. Збиваємо ще. Коли з'являється такий чіткий малюнок, чіткі ребра, але тут важливо і не перезбити, маса стала глянцевою, все, меренга наша готова. Далі, хто хоче, щоб печиво було кольорове, можна взяти отакий гелево-водорозчинний барвник або сухі. Жиророзчинні не беріть, бо вони для кремів не підходять. А от такі ось можна пару крапель, я хочу зробити їх зеленими, то після того, як уже збили меренгу, можна додати декілька крапель барвника і десь декілька секунд отак от перемішати його. Звичайно, ми далі домішаємо лопаткою, ну от красива маса вийшла. Тепер декілька прийомів змішуємо меренгу із борошном. Тут важливий момент. Ми мішаємо недовго, але так жорстко перемішуємо, того що ніжно і довго мішати ми можемо перемішати нашу оцю суміш. А цього не можна робити, того що тоді печива будуть рідкі, розпливуться. Весь час ми слідкуємо за консистенцією нашої суміші для макарон, щоб не перемішати і не домішати. Але важливо ліпше трохи не домішати, чим перемішати, щоб не потекло. Тут має бути отака макаронова стрічка. Плавно стікає і складається отак ось. Всю цю масу сюди перекидаємо, ущільнюємо. Так, тепер розгладжуємо.
Так, підганяю, закручую. Так, і в такому положенні кладу сюди, щоб не витікало знову. Беремо противень. Я його перевертаю догори дном, щоб була рівна поверхня. Так, тепер саме складне. Важливо навчитися відсаджувати наші макарони, щоб вони були одинакової форми, щоб не розтікалися, не злипалися. У мене діаметр моїх форм 3 см, ну десь така класика. Ну, тут ось між ними є дистанція, що якщо вони трошки так розтечуться, то щоб не злиплися. Ну, якщо ми замішали правильно макаронаж, то все буде добре. Так, ставимо перпендикулярно і тиснемо в одне місце. Відпускаємо і робимо отаку ось кому. Важливо тиснути <laughs> одинакового розміру. Так, у мене цей раз вийшло 15 штук, один без пари. Витягаю трафарет, звичайно. І тепер оці хвостики, нам потрібно їх відстукати, щоб вони розійшлись. Можна отак от обережно і випустити повітря. Отак. А можна, піднімаючи форму, і пару разів опустити вниз, так різко. Треба було підкласти туди рушник, щоб не грюкати сильно. І тепер залишаємо їх хвилин на 30, а то і 60. Це залежить від того, яка температура у вас в приміщенні. Чим більша вологість, тим довше наші макарончики будуть сохнути. Їх потрібно обов'язково підсушити, щоб зверху скоринка утворилася. Якщо ми зараз їх засунемо в духовку, макарони просто наші піднімуться і будуть випікатися як звичайне печиво, так, горбиками. А нам потрібно, щоб була рівна поверхня і знизу спідничка.
Мої макарони сушилися цілих 45 хвилин. Дивіться, нічого не прилипає. Так, от таке ось заглиблення утворюється і стає на місце. Включаю духовку. В моїй духовці макарон печуться при температурі 140 градусів, а ви вже пристосуєтесь до своєї духовки.
Ну, взагалі-то від 130 до 160 вище не можна, того що макарон будуть горіти. Так, як перевірити, чи наші макарони готові? Не раніше, ніж через 10-12 хвилин обережно відкриваємо духовку і намагаємося поворушити шапочку. Якщо вона іще рухається, то макарон не готові. От, рухається ще. Закриваємо духовку, печемо далі. І тепер відразу знімаємо з форми, щоб макарони не продовжували готуватися. І даємо їм повністю вистигнути. Зараз нічого не відриваємо, того що можемо пошкодити дно, бо вони зараз тримаються ще. Шукаємо тепер пару. Єдине, що коли я готую на французькій мерензі, в мене трохи отак от жовтіє дно. І кришечки не такі глянцеві, як на італійській. Ну, а взагалі-то я задоволена. Такі красивенні. От оце якраз ідеальний розмір. Взагалі-то такі 14 штук отаких якраз з цієї порції виходить. Сьогодні в мене вийшло 15, того що трохи перехвилювалася і зробила неоднакового розміру. От сюди дала менше, сюди більше. А, забула сказати, що випікалися вони у мене при температурі 140 градусів 16 хвилин. Ну, з відкриваннями туди-сюди, отак от 15-16. Повністю, повністю вихолоняємо і начиняємо. Начинка там одна у мене є, я вам показувала. Якщо буде бажання, пишіть в коментарях, я зніму ще одну начинку, базову, легку, фісташкову, якраз для отаких ось зелененьких макаронів. Дуже смачна. Так, поки вони свіжі, вони така от хрустка скоринка зверху. Так, от бачите? А всередині ніжна, ніжна м'якоть, м'ясо, скажімо так, називається, макаронне м'ясо. Отаке.
Так, спробуємо.
Майже не.
Дивіться, який на укусі. Ніжна хрустка скоринка зверху і ніжне м'ясо вологе, ну просто тане в роті. А начинка із кислинкою доповнює оцю всю смакоту. З горнятком кави, отакий ось маленький макарончик, і ваш день вдався.
Якщо вам сподобалось моє відео і подобається мій канал і рецепти, які я розміщаю, ставте вподобайки, пишіть коментарі, допомагайте просувати україномовний контент. Всім бажаю добра, миру, бережіть себе. Ми ще з вами побачимось обов'язково. Па!